Ви фактично забираєте залишки коштів Фонду загальнообов'язкового соціального страхування на випадок безробіття та програм Мінекономіки і відправляєте, ну, на кешбек. Це дуже приховано називається в вашому варіанті законопроекту про бюджет. Це важко назвати законопроектом, але той документ, який ви називаєте проектом бюджету. Хотілося б зрозуміти, чи це так, а повертаючись до попереднього питання, там, де ви відповіли, що нібито весь дорожній фонд кудись передається. Скажіть, будь ласка, з Вовиною тисячею буде так само? Ці ресурси можна буде передати на потреби сектору безпеки і оборони, а не займатися популізмом і не займатися підкупом виборця перед можливими виборами наступного року? Дякую.
Дайте відповідь по поправці цій, по 349-й.
349 поправка говорить про кошти, які фонд безробіття вже перерахував на початку 2024 року до державного бюджету. Ми це рішення вже давно ухвалили, і вони вже в цьому році використовувалися на потреби підтримки бізнесу. Міністерство економіки, яке здійснює координацію роботи як у сфері боротьби з безробіттям, так і у сфері з підтримки з бізнесом, аргументує достатньо справедливо, що найкращий спосіб боротися з безробіттям – це створювати робочі місця і допомагати з боку держави створювати робочі місця. Тому ми пропонуємо все ж таки ці кошти, які залишаться після програм, після виділення їх на підтримку в цьому році, продовжити використовувати на такі ж цілі в 2025.
Роксолана Андріївна, ви плутаєтесь в показах, як завжди. Скажіть мені, будь ласка, якщо у вас є зайві кошти в Міністерстві економіки, про які ви зараз говорите, чому ви їх не переводите на підтримку бізнесу, а відправляєте на програму Президента "1000 від Зеленського"? І чому тоді це так відбувається? Чому ці кошти не направляються або на створення додаткових робочих місць тощо? Якщо ми говоримо про створення додаткових робочих місць, то бізнес єдине, що від вас просить – не лізьте, не втручайтесь своїми ручонками в їх бізнес і не піднімайте їм податки, вони без вас справляться. Якось справлялися на початку повномасштабного вторгнення, поки ви всі сиділи на Західній Україні, а хтось за кордоном. І зараз справляться, не дивлячись на всі ті потуги, які ви робите для того, щоб їх знищити. Це єдине прохання від бізнесу. Я не наполягаю на правці, але наполягаю на тому, щоб ви перестали бізнес кошмарити в Україні.